Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетки України п'ятдесят копійок дві тисячі восьмого року. Монетки виготовлялись з латуні, мають гурт мілкий приривчастий. Ось так, мілка насічка виходить. На аверсі монети бачимо по центру зображено тризуб, по боках колосся пшениці з листям каштану, знизу дата дві тисячі восьмий, зверху напис Україна. На реверсі по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини зібрані у грони, таких вісім ячейок. Ціна звичайної монети на сьогоднішній день стоїть свій номінал. Більш ціннішими є монетки, які мають штемпельний блиск, або монетки з річного набору. Також є різні браки, повороти. Ціна на браки на сьогоднішній день розпочинається від двох доларів за одну монетку. І є більш дорожчі браки, це як аверс, аверс та реверс, реверс. Тобто монетка буде з обох сторін, якщо аверс, аверс містити три зуби, якщо реверс, реверс по п'ятдесят копійок. Ціна на такі монети договірна, розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монету. Також є монетки, які виготовлені не з латуні, іноді навіть попадають магнітні. Ціни на такі монети договірні і розпочинаються від трьохсот доларів за одну монету. І найдорожчим, мабуть, на сьогоднішній день є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка в ідеалі буде виглядати як американські монети. Ось так буде з обох сторін як перевернута. Ціна на такі монетки договірна і розпочинається приблизно від чотирьохсот доларів за один екземпляр монетки. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.